Всім доброго дня. До мене завітала Шкода А сім два нуль Т Д I з міста Рівного. Да, з Рівного машина приїхала. Пробіг трошки є. триста дванадцять. Так. Прогрітий автомобіль. Трасовий режим. дев'яносто кілометрів проїхався, так скажемо, по прямій. З Житомирської траси сюди до мене п'ять кілометрів. Трасовий режим. дев'яносто кілометрів, десять грамів. І ця фактична. Ця фактично переганяє розрахункову, розчитану і вмикає регенерації. вісімдесят п'ять грам масляної золи, що є правильним на такому пробігу. Тиск один два. Невеликий тиск, а на обертах бачимо тринадцять сорок шість, сорок вісім. По місту, я думаю, п'ятдесят не більше кілометрів, не більше. Так, по помилкам. По помилкам. Нокс є таке, да. Збой в роботі. П дві тисячі. Температурні режими. Температурні режими, система охолодження в першу чергу. Так, невелика екскурсія до двигуна. Свічки накалювання викрутились на такому пробігу. Питань немає. Так, датчики диференційного. Під'єдную потроху апарат, демонтується багато що з пластмаси. Але заглянемо сюди в холодну частину турбіни і бачимо, скільки там чорного. Якби це не сильно страшно, але це свідоцтво того, що автомобіль працює на другому контуру Е Г Р. Ось цей патрубок іде вниз до Е Г Р номер два низького тиску, який бере гарячі вихлопні гази з сажового фільтра. І турбіна повинна бути чистенька, коли працює правильно двигун, тобто в своєму штатному режимі. Через повітря сюди, а потім повітря йде до двигуна. От тоді все окей. А так, турбіна чорна, перший признак, що на вихлопних газах працює автомобіль. Антифриз тут зеленим кольором. Зеленим кольором, в якому стані охолодження, ясно, понятно. Апарат під'єднано до автомобіля, подивимося, скільки золи. Фільтр знизу заглушений. Так, ось що понасипало.
Так, зола є, є, обов'язково. Без цього не рекордсмен, як для Шкоди, тому що двигун Ц Р М Б це перше. І коли автомобіль працює на другому контурі ЄГІРа, я так відслідкував, завжди буде трішки менше золи, чим коли автомобіль працює в штатному режимі. А якщо він працює на другому контурі ЄГІРа, заводських регенерацій, як завжди, не буде. Так, асфальт чорний є в автомобілі. На такому пробігу він має бути. Це система вже, чистка системи від сажомасляних відкладень. Друга стадія. Так, чистка завершена. На останній стадії сажомасляні. Трішки золи. І там не пам'ятаю, де був коментар під якимось відео Passat бі вісім чи Шкода, не пам'ятаю. Хтось запитував, о, ця мийка е, вимиває каталізатор, тобто дорогоцінні метали, що на ньому напилені. Дивіться, абсолютно цих металів тут не видно. Тільки сажомасляні, фарба з мого фільтра всередині. Дорогоцінні метали, вони іншим кольором. І вони, е, їх було би видно тут. А так тільки сажомасляні відкладення. Інших вимиттів каталізатора мій апарат не здійснює. Це вже провірено ще три роки назад. Прогрітий автомобіль, паливна в ідеалі з холоду і на гарячу в нулях. По паливній ставлю плюс. Так, по екології на холостих нуль, на обертах, на обертах п'ятнадцять, під'єдную датчики диференційного, один вже був замінений, бачу, нерідний, Хела, не Малазія, видно, вже згорали ножки, вже замінювали. Так, під'єднав датчики дванадцять одинадцять на холостих. О, на обертах Ну і близько тридцяти там немає, там п'ятнадцять. Звісно, маса сажі падає при таких цифрах. Переставлю місцями, подивимося, що показують. Так, походу цей Хела не працюючий. Він показує більше, ніж по факту. Зараз мінус два, мінус один, правильно все показує. Коли датчик справний, один, два, три гектопаскалі можуть бути в мінусі. Так, головне на обертах. На обертах чудово показує. Так, є зауваження по автомобілю. Зауваження по клапаній кришки вже фіксую, перемикаю. Клапана кришка сифонить зо всіх щелей. З-під форсунок, з-під краю теж. І немає цього пшику, що повинен бути. Клапана кришка під заміну. Так. І провірка загального стану автомобіля. Все по черзі. І так, висновок по даному автомобілю. Система екології працює, прочищено. Зауваження. Перше, клапана кришка сифонить, її потрібно або замінити повністю, або замінити ущільнювальні прокладки. Коли отак клапана кришка сифонить, це підсос повітря в ходу. І мембрана В К Г працювати не буде. Тобто буде витягувати оливу з двигуна назад впускний колектор, а далі в камеру згорання, і це все буде летіти на сажу. То привести в порядок систему вентиляції картерних газів. Потім датчики диференційного все ж таки потрібно замінити, показують, що попало. То мінус сім, то плюс дванадцять. Обидва датчики під заміну. А так, по системі охолодження радіатори зовні, в хламі, навіть показувати не буду.
На такому пробігу варто і промити систему охолодження всередині, тому що антифриз зелений, зелений антифриз ходить в районі, якщо це джі одинадцять, в районі трьох років. Від трьох до п'яти, здається. джі дванадцять до п'яти років і джі тринадцять вісім років. То привести систему охолодження ще в порядок. Немає зеленого правильного навіть кольору, тільки можу уявити, що там робиться в усіх радіаторах, особливо в впускному колекторі. Так, на екологію гарантійний лист, наступна чистка на триста п'ятдесят тисячах, але правильний технічний стан. Правильний технічний стан хвилину назад доповів, щоб автомобіль слугував. Ще зауважу, що е, сажовий фільтр не є основною проблемою частих регенерацій. На це впливає як система вентиляції картерних газів, е, також е, паливна, хоча на два нуль Т Д I паливна п'ятсот плюс ходить без всяких проблем, туди лізти не потрібно. Форсунки на стенд давати, це тема закрита. Вже провірено, ходять форси дуже довго. І система охолодження. Що саме дає збій на часті регенерації? Це, звісно, я роблю чистку системи екології. Тут не тільки система екології забита, а й є по вентиляції. І так потроху автомобіль потрібно привести в порядок. Але якщо е, навіть вирізати систему екології, автомобіль почне жерти відрами оливу. Автомобіль все бачить, всі єгери бачать, що як працює, і нема тільки помилок на панел, на панелі приборів, але автомобіль скоріше прийде в свою завершальну стадію поломка серйозних агрегатів двигуна, скоріше з вирізаною екологією, аніж коли ця екологія, екологія на місці. Вже провірено, дуже багато автомобілів приїжджають до мене просто на діагностику. Як зазвичай, масложорище дуже здоровенний, це Шкоди, Пасати, Тігуани, Кодіаки, де вже вирізали сажовий фільтр. Пробіг двісті двадцять, автомобіль не їде чомусь, не задихав чомусь після вирізання, появився кінський масложор. В деяких турбіни виходять з строя, лопається вал між холодною і гарячою частиною турбіни. Ось такі діла на Євро шість, якщо вирізати. Тому, на мою думку, вартує все ж таки займатися автомобілем вживаним.
в його правильний технічний стан, аніж вирізати. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення. Всім доброго дня. До мене завітав Суперб на чистку всієї системи екології два нуль Т Д I, Д С Г. А звідки приїхали? З Березані, Київська область. Пробіг триста чотирнадцять. Офіціали сказали, не мішай машині їздить. Чому часті регенерації, не мішай машині їхати. Це так повинно бути. Але сорок сім кілометрів назад була регенерація, маса сажі змірена п'ятнадцять, по ній вмикаються регенерації шістдесят кілометрів плюс-мінус так. Чому змінена масляна зола? Подивимося, чи чистився сажевий фільтр, чи ні. Тому що у власника цей автомобіль півроку, три тисячі кілометрів наїздив. Якраз перед продажею змінили масляну золу. Можливо, чистили сажевий фільтр. Якщо чистили і такі регенерації, це проблеми з температурним режимом. Тобто треба дивитись помпи, термостати, охолодження і тому все інше. Тиск на холостих вісім. Бачу, автомобіль смачно прогрітий і не може охолонути. Олива сто два, антифриз сотка. Можливо, проблеми є ще й по температурним режимам. Фіксую дані на обертах. шістдесят два. п'ятнадцять двадцять дев'ять. Звісно, росте. Двигун С Р Л Б. Так, по помилкам, що він показує? Ага, немає нічого. Не дивно, чому офіціали сказали, не мішай машині їздить. Так, демонтував свічки накалювання, вони потрібні, щоб підключити апарат. І ось така свічка тугесенько йшла. Бачимо прогар, прогар і пішов далі. Якби була керамічна паста, свічка б легко викрутилась, а так прийшлось трохи покрутити її, щоб викрутити. Якщо оригінальна свічка, вона не зламається. Якщо вже замінник, там Денсо якийсь, Ен Джі Ка, от ці ламаються на раз-два. Якщо оригінал, в будь-якому випадку він викручується у Volkswagen, навіть в такому стані. Так, і ось подивимося стан гаря... холодної частини турбіни. Євро п'ять екологія завжди буде чиста, а Євро шість вже буде така чорна. Патрубок на, іде на ЄГР, ось там видніється Слово Е Г Р. І це низького тиску Е Г Р, який бере вихлопні гази з сажового фільтра і подає на впускний колектор. Якщо в автомобілі є проблеми з температурним режимом, цей другий Е Г Р буде активно участвувати в цьому ділі, запускати назад сюди через патрубок впускний колектор. Апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія — масляна зола. Подивимося, скільки на триста тисячах пробігу. Можливо, і нема. Якщо нема, це теж є один варіант, чому її там немає. Так, зроблено два стартових пуска. Все, що в сажевому, ось воно тут в цьому фільтрі. Бачу дуже багато чорного. Замість золи жовтої, як всі привикли бачити на першій стадії, <clears throat> дуже багато чорного. А це маса сажі скалькульована або збагачена суміш. Подивимося, скільки золи. Думаю, її там буде ой дуже мало. Так, і бачимо чорне. Чорне — це сажа. Зола трохи є, але дуже багато і чорного. Є зола на такому пробігу. Але чому чорніше все? Це все температурні режими неправильні. Тобто автомобіль на збагаченій суміші. Чорне. Так, чистка системи екології, а далі перепровірка на загальний стан автомобіля. Так, трохи асфальту з системи екології. Це вже друга стадія очистки від сажомасляних відкладень. Впуск, випуск, єгери, турбіни, все повністю. Так, чистка завершена, вже потроху розбираю, щоб завести автомобіль. Стан холодної частини турбіни, як в нового авто. Все почищено, але ось зняв два патрубка на антифриз. Що ми там бачимо?
Там нема антифризу, а є згорівший закисший антифриз. Пробував продувати цей теплообмінник впускного колектора, нуль прохідності. Збираю все, щоб завести автомобіль, і дивимося на показники. Так, чистка завершена, послідній фільтр. Як бачимо, зовсім нема нічого. А краще було б чорне. Коли багато чорного, значить працює основний Е Г Р, значить він щось охолоджує. І це буде краще, коли чорне тут насипле в Євро шість екології. Так, палив на плюс, без варіантів. Все чудово працює. Автомобіль прогрітий, сажевий прогрітий. Провіряємо прохідність системи екології. Як вона буде працювати на неробочому впускному колекторі. На холостих нуль, на обертах в районі двадцяти є, але стрілочка стрибає, це підмішування з сажового фільтра до впускного колектора вихлопних газів. Якщо стрілочка рівномірно тримається на п'ятнадцять, питань по автомобілю не має бути, але все одно двигун зараз видає зовсім правильні значення, тобто прохідність системи екології як в нового автомобіля. Під'єдную датчики диференційного, дивимося на показники. Так, під'єднав датчики, ну, трішечки невірно показують, по факту там нуль, на обертах. На обертах щось похоже, але автомобіль зараз потроху вже починає працювати на збагаченій суміші, і гектопаскалі будуть рости. Звук двигуна міняється і бачу гектопаскалі двадцять чотири, двадцять п'ять потроху піднімаються. Поки екологія система чиста, то значення будуть чудові, але в процесі їзди не будуть заводських регенерацій. Ніколи.
Навіть якщо замінити новий сажевий фільтр, що дуже часто люди замінюють з надією, що це сажевий робить проблеми з частих регенерацій. Але є ще система охолодження, яка дає збій. Провірю далі автомобіль, вже може ще щось понаходжу, окрім системи охолодження. Багато ще є, що провіряти. Так, автомобіль перепровірено, помилок немає. І висновок по авто. Так, висновок по авто. Екологія чиста, звісно, вона працює, але працює разом в парі з системою охолодження. Якщо система охолодження буде не в нормі, от і будуть всі проблеми. Можна було побачити, що сажевий фільтр нема такого сильного багато велико, великої масляної золи. Не вона робила абсолютно регенерації п'ятдесят кілометрів по місту. Траса сто п'ятдесят, я думаю, не більше. Зараз буде після чистки системи екології краще, я думаю, десь сто п'ятдесят по місту. По трасі триста плюс, не більше. Але щоб було навпаки по місту триста плюс, як мінімум, а по трасі всі законні сімсот-вісімсот тисяч, повинно правильно працювати весь взагалом автомобіль. В даному автомобілі фіксую систему охолодження в хламі, чесно кажучи. Паливна плюс і система змащення, вентиляції картерних газів, нема ніяких зауважень. Все працює, до речі, нуль зауважень. А по охолодженню є великі проблеми. Так, гарантійний лист. Наступна чистка на чотириста п'ятдесят тисяч, але так і написано, після того, як автомобіль почистився повністю всередині в заводських своїх параметрах, але справне авто також видно, це система охолодження. Ще один такий момент. Ще один такий момент. Ось так буде краще. Антифриз чистіший. Чистенький, як має бути. Нема ніяких зауважень, і це буде в кожному автомобілі. Гля-, глянучи, подивлячись на бачок, питань немає, а по факту, якщо подивитись, ось такі будуть проблеми по авт-, по системі охолодження. До речі, ці всі проблеми стосуються теж NOx P дві тисячі, а також P двадцять E E. Якщо не буде правильної циркуляції від помпи по всій системі охолодження, І фіксую ще термостат не працюючий у відкриту, тобто він не тримає тепло в двигуні. Якщо не буде правильної циркуляції антифриза по системі охолодження, теж будуть П дві тисячі, П двадцять Е Е. П двадцять Е Е – це там, де є NOx, тобто система AdBlue. Ще один такий момент, коли не працює там екологія, охолодження, є третій контролюючий дросель під автомобілем, який контролює вихлоп. Звісно, в автомобіля вихлоп неправильний. Власник доповідає, що автомобіль і тупить, тупить, нема в нього такого розгону, як повинно бути в двохлітрового дизеля моменту. А це все Е Г Р номер три, дросельна заслінка вихлопних газів, перекриває вихлоп, тому що з сажового фільтра береться теп-, теплі вихлопні гази і подаються в впускний колектор, тому що там повинен бути гарячий антифриз. От тому і автомобіль тупить. Щоб в майбутньому не, автомобіль не став, скажімо так, на коліна, не лопнув вал турбіни, теж таке буває, теж таке чув, неодноразово мені казали, ті, хто там вирізали систему екології або їздили, але нічого не робили. І лопався вал від перетиску вихлопних газів. Звісно, автомобіль знаходиться в Київській області, місто Баришівка. Відправлю автомобіль, даю рекомендації поїхати на авторадіатор-сервіс, привести систему охолодження в правильний робочий режим, промити все повністю всередині, щоб автомобіль задихав не тільки від чистої системи екології, а від чистої системи охолодження. Ще таке хочу сказати, що краще раніше зробити профілактику чистки там системи екології, системи охолодження. Можете наглядно глянути на відео авторадіатора сервіса, які знаходяться в місті Бориспіль. Коли вони чистять систему охолодження, все чистенько, нема ніяких питань, але ж всі хочуть треш, всі хочуть, щоб там бруд був, щоб було що дивитись, але краще знати, що там чисто і нема цього чаю в системі охолодження, аніж розуміти, що система охолодження в ауті.
Нічого страшного в цьому не бачу, як промити систему охолодження, тому що виновник цього всього торжества – власник автомобіля номер один. Той, що придбав його з нуля, їздив е, дуже довго, не обслуговував автомобіль. Помпа заклинила після ста двадцяти тисяч, автомобіль перегрівався, антифриз скипів, плюс термостат теж перестав працювати, недопрогріви автомобілі, автомобіля теж приводить до окислення антифризу в системі охолодження. Це все миється, замінюється, термостати, там радіатори зовні теж потрібно чистити. І що зробиш, потрібно приводити в порядок автомобіль. На момент покупки автомобіля, звісно, як завжди, мало хто дивиться, помилок немає, значить з автомобілем все окей. Але попався такий ось наглядний приклад, коли автомобілю потрібно вкласти грошей. Ще скажу, якщо вирізати екологію, щоб не було цих регенерацій, краще не буде, абсолютно. Тому що система охолодження, вона тут незвична, не така, як в Євро п'ять екології, і автомобіль все бачить, що як працює. Якщо не догріви, перегріви, ну, без екології ще швидше автомобіль прийде в несправність. Перше, що почнеться, кінський масложор. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.